Доброго ранку, мій любий друже! На цьому тижні ми з тобою будемо говорити про професію. А яку саме, ти здогадаєшся з загадки. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Нумо, хто він? Листоноша, так, здогадався, молодець. Сьогодні ми з тобою будемо говорити про історію пошти, про те, як люди в давнину і вже в наш час могли передавати повідомлення або новини. Коли вони полювали на мамонтів, жили в печерах, вони не вміли писати та в них не було телефонів. То люди посилали людину гінця з усним повідомленням. На його шляху було багато небезпек, і він довгий час був в дорозі. Але минули часи, і люди вже навчилися малювати та малювали послання на стінах печерах. Потім люди вже навчилися писати і стали частіше обмінюватись повідомленнями, тобто писали листи, та з'явилась спеціальна поштова служба. Там працювали сильні, сміливі люди, і їм також доводилось долати дуже далекі відстані, але вже на конях. Ще люди використовували голубів для передачі листа. Це були поштові голуби. Але час минав, і відправляти листи стало набагато простіше, тому що з'явився літак та потяг. Літаком передавали лист, і це називалась авіапошта. Потягом передавали, а саме поштовим вагоном. За допомогою поштової служби люди надсилали один одному листи, листівки, бандеролі або телеграми. А зараз вже є електронна пошта. Швидко відправити лист можна за допомогою комп'ютера. Але щоб лист дійшов до адресата, то ми повинні наклеїти марку. Марка – це проїзний квиток для письма. І обов'язково написати адресу і прізвище людини, якій ми відправляємо лист або посилку.
На пошту приходять не тільки листи, посилки, бандеролі, а ще й газети, журнали. А тепер я тобі пропоную пограти в гру, яка називається «Яка пошта?». Щоб відправити лист по залізниці, потрібен що? Так, правильно, поштовий вагон. А щоб відправити посилку авіапоштою, потрібно що? Літак. Молодець. А щоб відправити лист електронною поштою, потрібен хто? Комп'ютер. Так. А тепер, будь ласка, подумай і скажи, якої пошти зараз вже не існує? Голубиної, так, правильно, умнічка. А зараз давай, будь ласка, ми з тобою поговоримо, що можна зробити з бандеролями, листами та посилками. Ваня лист відправляє, а діти що роблять? Відправляють, так? Листоноша телеграму розносить, а листоноші розносять, так. Маша вітальну листівку малює, а діти що? Малюють. Умнічка, правильно, молодець. І останнє завдання я тобі пропоную: допоможи листоноші зібратися на роботу, вилучивши зайвий предмет. Давай ми з тобою рішимо, що потрібно йому для роботи. Посилка, лист, марки, газети та журнали. Так, молодець, правильно. Отже, а тепер скажи мені, будь ласка, про що ми з тобою на цьому занятті говорили? Так, про пошту. А про яку давай згадаємо?
Авіапошта. Так? Поштовий вагон, електронна пошта, голубинна пошта та ще пошта на конях. Так? Дякую за увагу. До побачення!